Так, Харків, у продажу у нас з'являється Skoda Octavia A7 2014 року випуску. Офіційне авто від першого власника з автосалону. По косметиці відразу фарбований у нас тільки капот, тільки другим шаром, шпаклівки немає, по кузову корозії немає, дуже достойний стан. Маємо 16 диски, гарна літня гума встановлена, двигун 1,4 бензин, коробка автомат та система переднього приводу. Дуже достойний стан у автомобіля, 204 тисячі кілометрів пробігу на сьогодні. Жодних зауважень по технічній частині у нас немає. Маємо парктроніки, маємо камеру заднього огляду. Також тонована задня оптика у автомобіля. Салончик текстиль, але встановлені чохли під шкіру. По салону дуже і дуже достойний стан. Кермо також у нас в чохлі, без посторонніх якихось запахів. Салончик доглянутий. Маємо також електросклопакет, мультикермо шкіряне, спорт-режим, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа Android, 204 тисячі кілометрів пробігу. Друзі, дуже достойний автомобіль, актуальна ціна. Більше авто та більше інформації завжди на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.